Коли бюджет обмежений, кожна деталь має величезне значення. Саме тому сьогодні я розгляну для вас оголошення дуже уважно. Зверну увагу на ділянку, стан будинку та інфраструктуру поруч. Покажу, де можуть ховатися приховані витрати. І підкажу, чи варта ця пропозиція вашої уваги. Давайте разом зважимо всі за і проти покупки будинку з оголошення. Отже, знайомтесь, село Філіопіль, Вінницька область. Тут продається житловий будинок загальною площею п'ятдесят дев'ять квадратних метрів. Усередині вітальня, дві кімнати, кухня, коридор і простора веранда. Опалення автономне газове, а на випадок відключень є груба на дровах. Це важлива перевага для сільського будинку – тепло буде за будь-яких умов. Будинок теплий, із дерев'яною підлогою, в житловому стані. Зі слів власника, потрібен лише незначний косметичний ремонт. Це чудова можливість заїхати і поступово облаштовувати під себе без серйозних витрат одразу. На подвір'ї вже є все потрібне для ведення господарства: літня кухня, сарай для худоби, погріб і криниця. А тепер увага, до будинку додається двадцять п'ять соток і ще одна ділянка площею десять соток просто навпроти. У нижній частині ділянки знаходиться невелика водойма, це величезний плюс. Можна вирощувати рибу або організувати зону відпочинку. Село невелике, але знаходиться недалеко від Хмільника з його базарами, магазинами і лікарнею.
Тут можна жити постійно або приїжджати на деякий час, щоб втекти від міського шуму. Будинок виглядає доглянутим, але фотографії дозволяють припустити кілька потенційних прихованих витрат, які варто врахувати. Шифер вже не перший рік на службі. Можуть бути протікання, особливо біля стиків. Дерев'яні, автентичні, але холод можуть пропускати. Склопакети – це мінус тридцять тисяч гривень з гаманця, але взимку буде тепло. Дерев'яна підлога часто втрачає рівність та теплоізоляцію. Можлива потреба в підсиленні. Тріщини біля фундаменту чи в кутках можуть свідчити про просідання. Це вже обійдеться дорожче. Якщо електрика стара, її варто міняти. Газове опалення в будинку – це плюс, але слід перевірити стан котла і труб. Система водопостачання з криниці добре, але чи є фільтрація, чи працює насос? Якщо це вигрібна яма, дізнайтесь її стан. Можливо, з часом доведеться інвестувати в септик. Сарай і літня кухня виглядають старенькими, тому потрібно перевірити дах і балки, а погріб треба перевірити на вологість. Перевірка прав власності, меж ділянки, цільового призначення землі. Підсумуємо. Переваги. Теплий житловий будинок, два типи опалення, велика ділянка, водойма, готове господарське подвір'я. Мінуси – потреба у ремонті та, можливо, уточнення по документах.
Ціна будинку з ділянкою п'ять тисяч п'ятсот доларів, але враховуючи метраж і площу землі, пропозиція виглядає вигідною. Це хороший варіант для тих, хто хоче господарство або мати сільське житло з потенціалом. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.